Так, всім привіт! Сьогодні третя частина, як ми виживаємо на сервері Kubik World. Так, сьогодні ми повинні зробити собі загін якийсь, або ж ні. Першим ділом ми собі розчистимо якусь територію і зробимо більше місця, а потім ми зробимо загін якийсь для коров чи овець. Скоріше всього для коров, бо це і кожа, і той, як воно називається, і м'ясо. Тобто у нас буде їжа, і можна буде кожу продавати скупщику, якщо він її буде приймати. Тепер нам потрібно, не поняв, що це таке? Що сталося? Інтервал, Axis, включення втрачено, дайте ще раз. Що це таке, я не пойму тільки. Грав, грав і вилетіло.
T. Heavy check mark.
Так, ввели. Я не пойму, чого воно вилетіло. Що сталося, може, сервер? Так ні, все нормально. 39 час грає на виживання людей. 39. Уявіть собі. О, це я ще тільки тут, тут. Дерево. Так, мені потрібно зараз вирівняти собі ділянку, таку величеньку, так кажучи. А для цього... Та що ж таке, а? Дощ це погана штука. Так, нам треба або попросити землі, щоб купити, або щоб нам дали. Або ж, якщо ніхто нам її не продасть, нам треба її буде накопати. Тепер ми пишемо, хто може дати землі, дайте стаків 10, 10 стаків. Так, чекаємо. Ну, щось я думаю, що щас їм не до мене. Но я все одно буду наполягати на своєму.
Ну, а поки вони там щось рішають, я часу не буду втрачати і буду добувати землю. Раптом вони нам її не продадуть, і ми будемо просто стояти без діла, і не продадуть, а потім будемо просто брати і копати. А зараз, якщо нам продадуть, буде класно. Не так багато прийдеться добувати. Тобто це прекрасно. Аби ще цей дощ закінчився, було б взагалі прекрасно. А так не особо то і прикольно. Воно ще так підлагує іноді. І ще одне. Я вам в минулій серії набрехав трішки, що я граю на версії 1.19.2. Я зараз граю на версії 1.16.5, бо в мене там на минулому аккаунті скін на цій версії скачаний. І я за це забув і сказав, що граю на 1.19. Я думаю, що це, в принципі, нікому особо не інтересно, но прикольно. Так. Зараз напишемо, щоб включили день. Включить день пижи, пожалуйста. Давайте зараз будемо мітити територію нашого будинку. Так, не будинку, а цього території. Думаю, що у нас вона буде <clears throat> невеличка. Давайте будемо сюди, звідси, так от строїтись. І заприватимо. До речі, я не пам'ятаю, чи я вам казав, чи ні. На цьому сервері доступно два привата для однієї людини. Ну, є такий ще спосіб. Можна запустити твінк і, типу, заприватити з нього і додати себе просто головним. І у вас буде ще плюс два регіони.
Я так частенько роблю. Якщо мені потрібно якось заприватити якусь територію чи ще щось. А місця для неї типа нема. Бо привати закінчились у мене. А тут на цьому аккаунті в мене він типу ще один. Але я думаю, що не буде один. Бо тут їх два доступно, я тільки один використав, то я думаю, що мені не знадобиться. І ще якихось твінків запускати. Так, а що тут той? Погано все тут дуже. Аж ніхто мені землю не хоче давати. Алмаз на кайло за 20 тисяч. Ну це, якщо чесно, для нього дорого дуже. А лопату мені надо. Дуже сильно нам потрібна лопата. Раз, два, три, чотири. Лопата. Є. Так.
Envelope Pasha 4663 Maxim underscore Lasco.
Ага, мені написали, що типи дам землі. Ну, ви як так будете просити, то ви робіть, як я. Отак от знімайте все з себе, щоб якщо він захоче тебе вбити, типу, ага, подождіть. Типу, Паша, ну це, в принципі, нормально, я думаю. Ну, хоча, якщо що, то у мене є відеозапис, то я можу на нього подати скаргу. За 10к нема. Та ну, нема. Він, бачите, в незеритовому всьому. А, як його Паша, да? Паша. 3, раз, два, три.
Спасибо. Тепер ми тепехаємося на той додому до себе і можемо продовжувати те, що ми почали. Я думаю, що ці нам землі вже точно вистачить. Та не точно, а вже повністю. І точно-точно вистачить. Даже лишня буде. Да бачите, я написав, що хто може дати землі. Подожди, що я писав? Хто може дати землі 10 стаків, просто без грошей, без нічого, типу просто дати. А він мені за 10к предложив зразу. Я спочатку думав, що він не погодиться насчет того, що, типу, у мене нема грошей, тільки 4 тисячі. Але погодився за 3. Тобто він нормальний, адекватний. Бо є такі люди, ті, що якщо ти йому не передаси гроші, то вони неадекватні просто. І просто вбивають тебе за те, що в тебе нема грошей йому дати. Тобто це вже ви самі розумієте, що неадекватність людини. Я думаю, що ви ж не такі, правда? Будете адекватними і будете грати в цю гру разом зі мною. Якщо ж ви цього, звичайно, забажаєте. Так, я, в принципі, вже собі територію зробив. Тепер нам потрібно зробити отакою. Так, взяти цей топор і землю. І переприватити. Все. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вище давайте будемо робити отак от десь. Тепер давайте спочатку удалимо R. Ага. R, G, R, М, В. Ага, ага.
Не знаю. А як у мене РГ називає? РГ. Йоу, mission, в смысле mission, no. Так. Одно mission, no. В смысле? Так не должно быть. Ось, до речі, захисник темної печери відродився. Це та печера, про яку я вам розповідав. Ну, я зараз туди не піду битись, бо камінь. Бо в мене немає, по-перше, чим. А по-друге, мене там можуть вбити. Так, RG remove. Раз, два, три, чотири, Д. Так, remove я зробив. Ой, ну ладно. Нічого такого я собі не зламав. Так, давайте будемо тут щось ламати. Ладно, друге. І тепер R, G, K, Claim. Claim. Давайте отак от і отак от. Оп, не понял. Select регіон, не понял. Багато цифр. Claim. А, да, все. Заприватили. І тепер оця уся територія, вона принадлежить мені. Тепер я тут можу будувати що завгодно. І мені це подобається. Так. Підемо ми зараз попробуємо все-таки щось зробити з тим захисником. Може, хоч трошки к'юїск цих дадуть. Його вже вбили, чи? Та ні. Якби ще де він? А він ще тут. Тут б'ються ось алмазники. А де цей друг? Вбивця таємної печери. Хто зна? Може, сюди десь забрали. Десь б'ють. Так ні.
Нема. Ну і ладно. Це мені намек, що мені туди йти не потрібно. Так, цей обновиться скупщик через скільки? Через 47 хвилин. Що тут? Ох. Ох. Потрібно десь взяти той 10 тисяч, щоб купити бамбук і вирощувати. О, за нього теж гроші платять скупщик, як розумію. Так. Гра в процесі. Тобто зараз ми узнаємо, що випаде, і можна буде вже отталкуватися від того, що ми знаємо. Випало червоне 36. Зараз у мене є така тактика, що зараз може випасти червоне 16. Ось 16 червоне, ставимо туди 1000. Типу, колись випало 36, і я поставив на 16 і виграв 100 тисяч. Да. Буде прикольно, якщо я зараз виграю. 7 діамантів за 40 тисяч, це дорого для нього. Help me, BP. А, кстати, я вам не розповів. Оце БП, те, що я в самій першій серії вам показував, там, де я взяв 10 QS коїнів. Тут же ж є завдання. Ось тижневі завдання. Тиждень перший розблоковано. Видобуйте 2000 цих блоків каменю. Потім бігун. 40 тисяч блоків треба пробігти. Потім мисливець на зомбі, вбити 80 зомбі. Рибак. Винагорода тут досвід. Виловіть 60 предметів. Досвід. А, це той. Отримайте 30 рівнів досвіду. Прогрес 93 з 630. І це вже ті QS Pass Plus, тобто за донатні вже ці завдання дають. Що дається ці винагороди досвіду? Винагороди досвіду даються ось сюди. Ось інформація. Рівень QS Pass, перший рівень. До наступного рівня 0 з 50 досвіду. Тобто, якщо буде 50 досвіду цього, а досвід, як ви вже поняли, що він дається за цих завдань, То ось сюди в винагородах вам дасться оця штука. Винагорода. А винагорода 1500 монет. До речі, непогана сума для початку. Потім третій рівень уже цього квіст пасу. 1500, теж півтори, півтори. А на дев'ятому, чи якому це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на сьомому, типа тиждень уже пройшов. І на сьомому рівні 10 тисяч монет. Дуже класно. А на восьмому вже 10 к'юск цих монет, коїнів. І так кожен тиждень, типу, кожні 7-8 рівнів вам дається QS коїни. А на якомусь там, не пам'ятаю, на 30-му чи якомусь іншому дається цей кейс. QS кейс, типа, з QS-ками, QS коїнами. І, в принципі, той розказав. Так. Давайте додому, бо, як ви замітили, я програв, не вийшла у мене така тактика. Один раз пощастило і все. Ну добре, це не розстройство. Тепер нам треба зібрати цей виросший урожай. І. Аби ще сьомий хліб був, можна було б. Це пшениця. У мене є 7 хлібів, мені чувак подарував вже ж як оцей землю. Тобто я його можу щас продати. І у мене будуть ще гроші. А хліб, як ви там бачили, 22 тисячі за стак. У мене немає стільки стак, але там то теж багато за штучку платять. Давай, рости вже. Добре, поки росте, я скрафчу цей хліб, той що я можу. Все, тепер я зможу його зараз продати. Всі 10 хлібів. Тепехаємося на спавн. І. Скупщик, і він приймає хліб по 282 монети за одну штуку. Раніше, до речі, тут під там, де ви продали, писалось, скільки За стільки можна продати усе, весь товар. А зараз щось не пише. Тобто в мене було 960 монет, зараз 3790. Тобто, грубо кажучи, я заробив 2800 на цьому. На хлібові за 10 штучок. Це, до речі, непогано, я вам так скажу. А тут, наверное, да, мінімальна ставка 1000, ну ладно. Дайте на червону 1000. Так. Зараз ми дайте додому. А удома мені щось я думав зробити і забув. Удома мені потрібно зробити огорожу. А якщо я не помиляюся, то у мене немає того, як воно називається? Забув. Дерево. Ну, дерево у мене трішки є, але я думаю, що прийдеться добути ще. Раз, два, тепер раз, два. 12 заборів нам дуже мало буде. 36 вже ближче, але все одно мало. А огорожу мені потрібно зробити для красоти. Бачите, виграв. Давайте тут уберемо трішечки, щоб не заважало. Опа, день зробили бистренько, прикольно. Так, тепер треба це дерево зробити, щоб воно не висіло в повітрі. Так як це зробив Майнкрафт без фізики, зроблений точніше. Фізики тут геть зовсім нема. Але нічого страшного. Сюди, сюди. Але все одно якось неприкольно, коли в тебе серед подвір'я, так кажучи, висить дерево в повітрі і не падає нічого. Якось даже якось странно, чи що.
Так, 32 цих колоди, думаю, вистачить. 32 колоди — це 2 стаки цих дошок. Да. І тепер мені потрібно зробити палиці. 16 це у нас стак 15. І тепер можна робити забор. Я думаю, що мені 51 хватить. Ну, а там, якщо що, дороблю. Я думаю, вистачить. Навіть ще залишиться. Так, а тут надо ще. В принципі, це принципіально. Багато я, в принципі, кажу. Думаю, що калітку мені тут не потрібно ставити. Бо думаю, що вона мені не знадобиться. Думаю, що я не буду особо нікуди виходити звідси. Так, хай це все заростає, а я поки що забув. Ладно, вспомню потом. Так от зроблю. Це погано, що немає квіточок. Щас би квіточок понасаджував. Вони вон є, але йти по них не особо дуже хочу. Ну ладно, в принципі, що я вам скажу? Можна підводити підсумок, що ми зробили на цю серію. На цій серії ми з вами зробили ось таку ось територію собі, збільшили приват і продали хліба. І отримали гроші за це. Ну, в принципі, більше нічого не можу сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!